Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Розмовну студію продовжуємо з Михайлом Подоляком, антикризовим радником голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю.
Доброго ранку.
Я думаю, ви так само, як і я, зранку, коли переглядали новини, наткнулися на це повідомлення, яке зараз будуть всі обговорювати. Вашингтон Пост надрукували статтю, що, виявляється, ще якісь документи, які злиті були у мережу цим Тейшейрою американським, свідчать про те, що українська розвідка планувала спецоперації в Сирії проти вагнерівців, які там воюють. Але в грудні президент сказав ні з багатьох там політичних, військових і інших причин. Вони посилаються на ці документи. Вам щось про це відомо?
Це трошки дивно. Я до чого? Війна – це ж багато різних заходів. Це ж в нас великий ворог, з яким ми воюємо на різних, скажімо так, напрямках. І дуже важливо було відволікти його увагу чимось. І розробляються різні операції на різних рівнях, тому що це конкретний один великий ворог – Російська Федерація. Маємо зменшувати їх ресурсні можливості там, де можемо. Але знову ж таки, таких операцій може бути десятки напрацьовано, але реалізовано будуть ті, які пріоритетні. Тобто тут немає, в рамках війни немає чогось там особливого чи не особливого. Це просто підкреслює, наскільки в нас розвідки, наші спеціальні служби, і ГУР, і СБУ ефективно можуть працювати на різних напрямках. Питання в іншому, чи є спроможність провести ту чи іншу операцію. Тобто теоретично можна напрацювати будь-що, і це нормально, ще раз підкреслюю, в умовах війни. І репутаційно для України це взагалі круто, тому що Україна показує, що вона є і суб'єктною навіть в цьому напрямку, в напрямку спеціальних служб. Але з іншого боку, безумовно, прийняття рішення, буде операція чи не буде операція, це вже ми виходимо з урахуванням всіх ризиків, які є. І не бачу тут взагалі нічого, крім позитиву для України. Відволікти увагу, ресурсну увагу Росії від України можна, але це мають робити не тільки українці, ну тобто не тільки ми маємо напрацьовувати такі операції, було бажано, щоб наші партнери, а потім будемо казати, що ми до цього не маємо ніякого відношення, але щоб вони це працювали, тому що Росія сьогодні веде себе вкрай зухвало не тільки в Україні, а продовжує себе вести зухвало в Центральній Африці, на Близькому Сході і в інших деяких регіонах. І маємо там разом з нашими партнерами напрацьовувати певні дії, про які не будемо ніколи казати. Ну, може, потім фільм якийсь голлівудський знімемо і так далі.
Ну, мені подобається ця амбітність українських спецслужб, яка не обмежується тільки територією України, але готова діставати росіян всюди.
Це супер.
Так, тут просто виникає питання до оцих зливів американських секретних документів, тому що я пригадую, що починалося все начебто з повідомлення про 20-25 сторінок секретних документів. Потім кількість начебто зросла до 50, потім до 70, зараз уже я бачу 300, тобто є підозра, що під цей шумок спецслужби починають зливати, і вже, ну, на Тейшейру цього можуть повісити те, чого він і не зливав.
Все, що було, да. Супер, да, може бути така технологія, але між тим, давайте тут Ну, правильно будемо ставити крапки над «і». Я не бачу в цих документах щось критичного, м'яко кажучи, крім одного, що треба вирішити нашим партнерам, Сполученим Штатам, вони про це вже дбають, це все ж таки зменшити кількість людей, які мають певні допуски. Ну, тобто, щоб все ж таки до документів, навіть якщо це не критичні і не секретні документи, не фактові секретні документи, тому що називати суб'єктивні аналізи, як можуть розвиватись події, які можуть бути сценарії і так далі, це все ж таки не секретний документ, це все ж таки аналіз, який хтось використовує. Але мені видається, що в рамках цього зливу будуть внесені певні корективи, про це вже Пентагон, до речі, говорить, будуть внесені зміни з точки зору того, хто має доступ, хто має право мати доступ і хто має маршрутизувати ці документи, тобто через яку кількість людей вони мають пройти від одного інституції до іншої інституції. І це буде правильно. Я взагалі вважаю, що чим менше людей щось бачать, тим краще. Але з точки зору впливу на локальні ситуації, наприклад, беремо Україну, з точки зору впливу на сценарій того ж контрнаступу, чи тих чи інших оборонних дій України, чи накопичення тієї чи іншої зброї, це не впливає. Вони взагалі не мають ні негативного, ні позитивного значення. Хоча позитивне, ви праві, от, наприклад, публікація, що Україна може планувати певні операції, що в нас довгі руки, і це має трошки вже пояснити росіянам, що не все буде просто після війни для певних осіб, які собі дозволяли достатньо брутально відзиватись про Україну.
Що у нас довгі руки.
І чи планувати якісь проти нас дії, тим більше ці дії були геноцидного типу, наприклад, викрадення дітей. То треба, щоб вони вже хвилювалися. Ну, з точки зору, що таке ГУР і що таке СБУ України. Вони, до речі, хвилюються дуже сильно.
Це добре.
Це добре. Репутаційно це добре. Я взагалі вважаю, що оцей злив репутаційно дуже круто підсвітив Україну, дуже круто показав, що в нас є синергія з партнерами. Інші союзники, які теж, ну, згадували в цих документах, говорять, що в них немає претензій до Сполучених Штатів. Ну, окрім одної, про яку ми тільки що сказали, що все ж таки треба обережніше ставитись до кількості людей, які опікуються цими документами. Але ці документи показують, що світ розуміє і природу війни, і природу відносин, негативних відносин між Росією і іншими країнами, які там опосередковано пробують все ж таки щось допомогти Росії обійти ті ж санкції. А це означає, що більш прискіпливо треба ставитись до санкцій. Наприклад, вчора ми вже мали інформацію, що Сполучені Штати почали обговорювати конкретне тотальне ембарго на все для Росії. Ну, тобто повна...
Крім продуктів харчування і ліків, здається.
Я навіть вважаю, що і продукти харчування, і ліки, якщо ж вони хочуть бути на підножному кормі, як Північна Корея, то хай будуть. Вони мають пройти через всі етапи розуміння, що в глобальному світі не можна себе вести як варвар. Вони себе ведуть як варвар. Ви не можете давати варвару ліки, наприклад, для того, щоб він приходив і вбивав інших людей. Це очевидно. Вони мають стати хоча б якось схожими на сучасні цивілізації. І мені видається, що все це достатньо гарно показує, що є певні проблеми з секретністю, але їх можна вирішити, що є абсолютно чітке розуміння, яка війна сьогодні є і чому Росія має програти. Це в цих документах достатньо чітко видно. Так, є певні песимістичні сценарії розвитку війни, але знову ж таки, Сценарії можуть бути різні.
Ну так, треба передбачати всі сценарії можливі.
І аналітики, які пишуть щось, вони через суб'єктивну оцінку сприймають навколишній світ і роблять висновки, виходячи зі свого внутрішнього песимізму чи оптимізму. Якщо буде писати оптимістичний аналітик, це буде виглядати як сценарій перемоги. Якщо це буде песимістична людина писати, це буде виглядати трошки інакше. Дивіться, ми можемо отримати затяжну війну, затяжний конфлікт і так далі. Я на це все достатньо просто відповідаю. Війна – це три складові. Дуже просто. Математика, а це зброя, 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 про що президент Зеленський, до речі, постійно говорить, що дивіться, ми не можемо йти кудись, якщо в нас не вистачає математично, наприклад, там 20 чи 30% снаряду. Треба, щоб була повна математика, і тоді ми будемо мати конкретну математику для контрнаступу. Так само друга складова – це психологія України, ну тобто країни, яка є безпосередньо активним учасником бойових дій. Для нас з вами зрозуміло, що морально-вольові України на найвищому рівні сьогодні знаходяться. І третя складова – це деморалізація опонента, ну тобто ворога, Російська Федерація. Ви подивіться, сьогоднішній, ранішній чи нічний.
Нічні, ну та, Воронежу приготуватися.
Случайно <laughs> упала бомба.
Але вони самі визнали. Міноборони Російської Федерації визнало, що це їхня бомба.
А вони порахували ризики. Якщо вони скажуть, що це Україна проатакувала, ну тоді це суттєво деморалізує додатково ще російську, тому що тоді в Росії почнуть говорити, а так а де ж ПВО? От всі ці панцирі, які ми там поставили навіть в Москві на будівлі МВД і так далі. Де вони всі? Ну, тобто вони тоді будуть розуміти, що Росія не захищена. І тоді <laughs> питання, я зараз анекдотично скажу, коли Путін виходить і говорить про те, що ми можемо використати тактичну ядерну зброю, тут питання, чи не в Воронежі вона буде?
Впаде.
Там же ПВО нема. В нас то ПВО є, а в них же немає.
Михайле, дивіться, от є оці санкції, про які ви казали, що зараз думають про те, щоб Європа і Сполучені Штати повністю заборонити будь-що експортувати в Росію. Є зараз минулого тижня рішення США, Канада, Німеччина, Франція, Британія стосовно бойкоту ядерної енергетики російської. Це дуже серйозний удар. Є витік документів, де показано, як ви сказали, що розуміють всю серйозність ситуації і що таке Росія. Але на іншій шальці терезів є сьогодні 11-й Рамштайн, де ми будемо знову звертатися по далекобійні ракети радіусом 100-150 кілометрів і вище, але ми досі при всьому цьому розумінні не можемо їх отримати. В чому заковика з цими ракетами?
Пане Вадиме, супер питання. Я хочу, щоб було зрозуміло три важливі речі. Інерційність політичних еліт. Ми безпосередньо у війні В нас безпосередньо є менеджер, в даному випадку президент України, який достатньо швидко, м'яко кажучи, приймає рішення і глибоко занурений в проблематику. Це перше. І ми не в інерції, бо для нас кожен день це конкретна ціна, яку ми платимо. А політичні еліти інерційні, бо вони практично тектонічні зміни сьогодні вносять і в формат спілкування з Росією, і не тільки. Тобто йде перебудова глобальної системи відносин. І економічних, і політичних, і соціальних, і культурних, інформаційних, і безпекових, перш за все. І це друга складова. Друга складова, що ці відносини ще не розуміють, якими мають бути. Тобто країни не до кінця для себе вирішили, але поступово до цього доходять. Чи треба ізолювати тотально такі країни, як Російська Федерація, чи все ж таки треба залишати якісь можливості спілкування? І оці останні рішення, про які ви говорите, вони якраз про це, що треба, щоб Росія в такому вигляді була повністю ізольована, тому що вона має піти на обов'язкову трансформацію. Інакше вона буде постійно генерувати суттєві ризики для сучасної цивілізації. І це неможливо. Ну, це не треба допускати. Це друга складова. І є третя складова. Не всі до кінця розуміють, що якщо ти паралельно говориш про необхідність пришвидшити певні дії України, що для України важливо не щоб ми були готові до цього, а щоб ми отримали певний інструмент. І не треба боятись цей інструмент. Дивіться, нам передають все, але передають з певною затримкою. Ми говорили ще літом, в кінці літа минулого року, що для того, щоб ефективно просуватись вперед, враховуючи кількість мобілізованих, ну тоді тільки починались процеси часткової мобілізації, враховуючи фортифікації, які Росія будує на окупованих територіях, заміновані поля, враховуючи все, що вони туди натягнули з техніки і так далі, нам для того, щоб зменшити свої втрати, це важливо для України, нам потрібні певні інструменти – ракети, авіація і бронетехніка. З бронетехнікою вирішили. Снарядами сьогодні колегіально вирішуємо, колективно вирішуємо, тому що це дійсно проблема велика. І зараз залишилось вирішити з ракетами, і ви знаєте, ми їх отримуємо. Ну просто питання в часі. І на Рамштайні 11-му буде зроблено дві речі. Перше, це буде проведений аудит з точки зору тих інструментів, що нам вже надали, чи достатньо, в якій кількості достатньо, чи недостатньо. І від цього буде залежати, чи зрозуміють партнери, коли, як і чому ми підемо, ну тобто сценарно. Ну це буде попередньо, тому що, знову ж таки, сценарних планів конкретних немає.
Так.
Генеральний штаб цим тільки опікується і буде статус-кво операційний, буде на момент початку чогось. А до цього моменту все це фікція, тобто нічого немає, а є тільки прообрази сценаріїв. І друга складова, от цю розмову будемо продовжувати вести, що дивіться, якщо ви говорите А, якщо ви говорите, що вам потрібна така-то зброя, ну і ви даєте таку-то зброю, то давайте тоді говорити про Б, про С і так далі. Тому що якщо ви даєте бронетехніку, то тоді очевидно, щоб навіть її зберегти, щоб мати ефективне використання вашої бронетехніки, тих же леопардів, потрібно знищити дальнобійну російську артилерію, контрбатарейну роботу провести. А для цього потрібні певні інструменти. То дайте ці інструменти для того, щоб захистити вже навіть ваші машини.
Ну, це логіка. І ми будемо про це говорити і говоримо. І повірте мені, рано чи пізно, виходячи, знову ж таки, повернусь до ваших слів попередніх, з урахуванням того, що ми бачимо і в документах, і оці вже ініціативи про ембарго тотальне, про блокаду Росатома, ми бачимо, що зміни йдуть. Але, одне але, не так швидко, як ми хочемо, і не так швидко вони приймають рішення, як приймаємо ми рішення.
Ну, але в них же ж, наскільки я розумію, з останньої історії зі снарядами, коли Європейський Союз виділяє 1 мільярд доларів США для закупівлі 1 мільйона снарядів на потреби Збройних сил України, але тепер починається торгівля, а де ці снаряди закуповувати і як, хто, за які гроші їх буде виробляти. Тому що кожен хоче, скидаються то в загальний казанок грошима всі країни Європейського Союзу, але виробляти ж будуть не всі. І вони тепер починають дискутувати про те, куди підуть ці гроші.
Це ж, да. Це ж очевидно, це ж аксіоматично. Лобізм, інтереси, бюрократія, класика. Просто треба працювати, постійно говорити, що дивіться, давайте так, ви там собі тендери проведіть, які хочете, чи аукціони навіть проведіть, але головне, щоб ми отримали.
Ну, так, але час.
І ви знаєте, світ, я розумію, ми...
Я знаю випадки, коли зараз люди починають отримувати генератори з Європейського Союзу, тому що там все було проведено за правилами, за бюрократією, а починалися тендери у жовтні.
Да.
Півроку, більше.
На жаль, світ європейський, перш за все, досить бюрократичний. На жаль. І це проблема Європейського Союзу в цілому, і ми це розуміємо. На жаль, світ взагалі не ідеальний. І більше того, я скажу, що військово-промислові комплекси не тільки України, але й всього світу не були готові, практично всього світу, не беремо такі країни, як Росія, так і російське ВПК не готове було до цього інтенсивності, да, на наше щастя, а не готові до такої кількості всього, що треба зробити.
На наше щастя.
На жаль, достатньо багато є інтересів комерційних в певних людей. На жаль, достатньо складно цих всіх людей зібрати і сказати, дивіться, поки ви вирішуєте, хто з вас буде заробляти, ми в цей час втрачаємо людей. Але з цим треба працювати, пояснювати, пояснювати і ще раз пояснювати. Спокійно ставитись до того, що в них це є, але не спокійно ставитись, коли ми пояснюємо. Ми маємо давати правильну емоцію, не ображати їх, але давати правильну емоцію, аргументовано говорити про наші потреби і постійно говорити. І ще раз підкреслюю, 20 разів, 30, скільки, 11 Рамштайнів, скільки треба Рамштайнів і скільки треба без Рамштайнів пояснювати дайте, дайте і чому дайте, не просто дайте, а пояснити, чому це важливо для Європи, чому це важливо саме сьогодні і чому це важливо в такій кількості.
11 сьогодні.
І треба професіонально це робити.
Ну, будемо докладати зусиль. Дякую, Михайло.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, антикризовий радник голови Офісу президента України, був гостем нашої розмовної студії.